Так, всім вітання, слава Україні. Це дружини вдома не було. Позавчора зробив отаку гірку. Ну, а вчора разом трохи позасаджували. Це взяли безкоштовно. Трошки нам квітів. Трохи позасаджували, ще будемо купувати. Це я трішки раніше, ще роки два тому зробив. Це, так би мовити, альпійська гірка. Це українська низовина. Тут теж трошки повисаджували. Просто росла вишня войлочна, вона досі росте. І так її окультурив. Це піон деревовидний. Ну, а потім вирішив оце зробити. Ось таку гірку. Годин 5-6 і гірка готова. Залишається тільки прикрашати рослинами, насаджувати, насаджувати. Вчора ще висадили кілька деревцят, зараз підемо покажу. Так, ось тут у нас смородина. Вже третій рік її. Це яблуньку в минулому році висаджували. Треба приствольне коло зробити. Так, ну ось тут ось вишня, дві сливи, ще одна вишня. Вчора висадили. Тут у мене буде пермакультурний садочок. Тут була по піску раніше, заросла травою. Вчора трішки почистив пісок. Десь пригодиться, використаємо. Ну і поки малий може погратися. Вітер дує, не знаю, чи чутно. Так, ось тут на схилі ось смородину посадив. Ось ще одну. Тут ожина. Тут ялівець. Він вже третій рік росте тут. Мабуть, четвертий рік. Ось там смородина. Так, ну я копав такі вали. Потім заносив сюди ґрунту по 8-10 відер.
Це ожина з Америки привезена. Є у нас гарна людина, близька людина, яка дуже тісно пов'язана з агрономією. На пенсії вже. Але все життя віддав агрономії. Був директором коледжу 2000-х. Що я можу сказати, при ньому коледж розцвітав. Дуже багато садів було насаджено гектарами. Багато всього експериментів різних. Після того, як він пішов, прийшли люди, які експериментували тільки своїми кишенями. Досі експериментують, коледж ледве-ледве виживає, студентів мало. В ті роки гуртожитки були заповнені, зараз немає. Навчання онлайн, не знаю чому. Школи відкриті в нас, а коледж онлайн заняття. За півроку десь разів 5 було, що виходили онлайн заняття, то переносились, то ще щось. Ну а в кінці півріччя давайте кошти, сказали на сесію. Ну ось так і здають сесії. Ми кошти нашому малому не дали, то він на передостанньому місці. Ну нічого. Знання нічого не дали. Тобто знання він здав добре, а потім рейтинг прислали на передостанньому місці. Бо не здав гроші на сесію. Так, ну добре, ближче до справи. Так, ось сюди ґрунт я носив ось звідси. Тут, як би це не звучало, я вирощую ґрунт. Засипаю сіно, гілочки. З роками воно перегниває. І виходить ось такий ґрунт. М'ягенький, легенький. Так, ну, сьогодні ще треба прополоти в теплиці перець. Десь не знайду я свою сапку маленьку. Прийдеться робити нову. Трішки, мабуть, покажу, як я буду робити. Йдемо до справи. Ось так іде процес.
Червона. Я вже трохи розклепав. 5 хвилин і прут 14 мм червоний. Ще плюс до цього хвилин 5 розігрівалося. Ну, як нагріється, тоді швидше. Так, ось такий результат вийшов. Десь годинку я з ним грався. Зараз болгаркою зробимо клин, наточимо і присобачимо ручку. Так, ще зарядили копчення сьогодні. Тут реберця, там підчеревина, балички, сало. Так, показую, що в мене вийшло. Ось таке. Так, це я болгаркою заточив. Ширина його десь до 3 см, біля 3 см. Не хочу фокусуватися. Ну, ви зрозуміло, така піка вийшла. Ось так загнута. Тут я приварив трубу. Так. Ось тут розпиляв, щоб йшла на конус. Тут теж розпиляв, випиляв, верніше, такий куточок. Вітер страшенний. Випиляв такий куточок, зжав його, обварив по кругу і ось цю полоску теж зварив з цією арматурою.
Горном буває час від часу користуюся. Вже давно не запускав. Дружина побачила, згадала, що у нас є горн. Позамовляла собі різні штучки-дрючки. Поки що не знаю, що це в неї за штучки-дрючки. Будемо, можливо, і забуде. Так, ось таку держачок зробив спеціально. Побачив такий викривлений. Мені сподобалось таке брутальне. Ну, сьогодні навряд чи щось буду робити. Спробуємо, покажемо. А завтра треба прополоти ось цей весь перчик. Ну, діло буде. Завтра будемо прополювати. У мене було ж з проволоки шестерки. Там два таких гачка. Я зробив один з 14, здається. Мабуть, 14, або 12, або 14. Можливо, той колись знайду. Можливо, зроблю новий. Так, що в нас тут ще по огірочкам хочу показати. Он який гарненький вже. Там і другий його нас доганяє. Решта поменше, маленькі, більше таких не бачу. А ось тут є теж гарненький. Тож я кажу, що за тиждень будемо вже огірочки. Ну, з редискою будемо салатик робити. Потім чекаємо на морку, капусту китайську. Пекінську, вже й китайська. Тут ще ось таке диво у нас. Настурція розквітла. Вчора вночі підкидав дрова. Крутився, крутився. Щось краєм ока побачив. Глядь на неї, а вона жовтіє. Гарненька. Там бачу бутончиків багато. Так, ось бутончик. Там далі бутончик. Скоро буде гарненька. Краса. З цими помідорами ще нічого не придумав. Тут ось Вчора посадив 3 кабачка. Бачу, теж вон бутончик видно. Ось бутончик. Теж за якийсь тиждень вже заквітне. Той більший крайній. Але цей не потягнутий, той потягнутий. Так, ну редиска така. Теж буде скоро до огірочка. Ну, я бачу, тут і більша є. Ні, приблизно така. Так, ну що, на цьому все. Я покажу ще огірочок, помідори, то вірніше, вчорашні. Ось стоять, вчора висаджені. За кілька днів підживемо, підуть в ріст, підживемо. На цьому, думаю, все. Всім добра, Україні перемога.